Тему переговорів про закінчення війни вчергове прокоментував рупор Путіна ДмітрійПесков. Э, За его словами, несмотря на проблемы с точки зрения легитимности президента Украины Владимира Зеленского, Москва все равно открыта для переговоров. Нужно отдать себе полный отчет в том, что происходит, сказал Песков. Анализ с нашей стороны, который неоднократно был озвучен президентом Путиным, говорит о том, что господин Зеленский имеет большие проблемы де-юре с точки зрения своей легитимности. Но даже несмотря на это, российская сторона остается открытой для переговоров, сказал Песков. Він також додав, що готовність до діалогу з боку України повинна чимось бути підкріплена, недвозначно натякнувши чим. Готовность должна на чем-то зиждиться. Готовность и желание. Она не может зиждиться на законодательном запрете таких переговоров для Зеленского. Поэтому пока, э, кроме как пустые слова, это невозможно воспринимать, заявил Песков. Він також додав, що динаміка хода війни з їхньої точки зору говорить про те, що зацікавленість в переговорах повинна йти від України. Динамика развития событий на земле, динамика хода специальной военной операции э, весьма недвусмысленно говорит о том, что в первую очередь открытость и заинтересованность в таких переговорах должна демонстрироваться Киевом, сказал Песков. Отвечая на вопрос, считает ли Путин Зеленского своим врагом, ну, вчора Зеленський сказав, що Путін для нього ворог, і він вважає, що Путін також його, Зеленського, вважає своїм ворогом. Так от, коли про це спитали Пескова, він сказав, що в этой ситуации не должно быть места эмоциям. Ну, правильно сказав про останнє. Щодо того, що динаміка розвитку подій на землі, так, вони наступають, але, чесно кажучи, наші теж дещо роблять, палять їхні нафтопереробні заводи, і, ну, я би не говорив про таку ж однозначну динаміку. Хоча, хоча доля правди в цьому є, в тому, що вони е, давлять. Але чому все-таки вони так заспівали? Ну, раніше ж вони навіть розмовляти на цю тему не хотіли. Вони говорили, що ми готові сісти за стіл переговорів тільки в разі повної капітуляції України. Тільки якщо Україна погодиться на те-то, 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 Стамбульські угоди, ну, що фактично є повною капітуляцією. Відмова від своєї зовнішньої політики, не лише від тих територій, що вони захапали, з зовнішньої політики, от, скорочення армії до ігрушечного розміру, і взагалі Україна не мати, має не мати навіть права звертатися без дозволу Росії за допомогою до своїх західних союзників. Отакі були умови, на які повинна була Україна погодитися, щоб вони сіли з нами за стіл переговорів. А зараз вони без всяких умов готові сідати. Чому? Та тому що з Вашингтона, з приходом Трампа здійснюється шалений тиск на Москву по всім каналам. І це і санкції, ну, почалося, треба віддати належне діду Байдену проти танкерів, проти нафтопереробної, нафтової промисловості ввів потужні санкції. Ну і далі. Трамп явно погрожує Росію просто задушити. Ми не знаємо, що вони там говорять по е, дипломатичним каналам, де вони ведуть переговори, але можна по тому, як веде себе Трамп з союзниками, з тою ж Канадою, от, з країнами більш-менш нейтральними, там, Мексикою, там, е, з іншими латиноамериканськими країнами, можна уявити собою, як він веде переговори із Рашкою. Ну, очевидно, що не так, як Байден. Ой, а не могли бы ли вы вывести войска из Украины? Ой, не хотите, ой, как жаль, как жаль. Ні, не так. Тобто тиск Трампа дуже відчувається. І цей тиск буде відчуватися, коли переговори почнуться. Ми, я думаю, що будемо здивовані, якою поступливою на переговорах буде Москва.